Дівчата, добрий вечір. Розпаковка. Ну, після цього відео ви мене будете тріш, трішечки е, сварити, то що я до пуття не запомнила ціни там, де немає у мене чеків. Ну, коротше, ну я вам покажу, що я купила. В общем-то, е, наша ряба. Наша ряба. Що я купила в рябі? Я купила отакі плечова частина, плечики отакі, е, дванадцять штук. Вони зараз подорожчали. Крило, плечова частина по сто п'ять дев'яносто. Тут на сімсот п'ятдесят чотири грама у мене на сімдесят дев'ять вісімдесят п'ять. Так, далі. Майонезний соус. Отакий, опять же, я взяла. Отакий майонезний соус наша ряба. двадцять вісім гривень він коштує. Далі печінки взяла. Печінка куряча, охолоджена, дев'яносто чотири дев'яносто за кілограм. Тут у мене чотириста дванадцять грам. Я просила чотириста грам і вийшло на тридцять дев'ять десять. Ну, просто обсмажу з лучком, протушу. Ваня, звісно, її їсти вряд ли буде, да, Ваня? Печінку не будеш їсти печінку? А ми з Сашою поїмо, щось хотілося. І взяла ж ковбаску фірмова з молоком, але ж вона подорожчала. Була по сто двадцять два з копійками, а зараз уже сто тридцять три з копійками. На одинадцять з, з лихвою вона подорожчала. Друзі мої, на одинадцять гривень, не дві, не три, аж на одинадцять, почти на дванадцять гривень піднялась ціна зразу. Не те, що там постепенно, я ж її беру кожен тиждень і, не, і ще заходжу, там серед тижня візьму там скільки кусочок, да? Ми її з чаєм там утром. От. Ну це ж капець. Ітого двісті шістдесят гривень у нашій рябі я віддала. Так. А, і оцет, що я там купила. Оцет у мене закінчився. А де він тут у мене? двадцять два шістдесят зараз він коштує. двадцять два шістдесят. От. Наша ряба. Далі. Купила масло, опять же, українське. Оце, та, ну, непогане масличко, тридцять два п'ятдесят. Цукор, не скажу ціну вам. Хліб теж не скажу. І не пам'ятаю, хотіла вам е, зразу сказати, яка, ну, заразом, ці, скільки я суму, яку заплатила. Не пам'ятаю, не буду я обманювати. Отут оце все, е, пам'ятаю, двісті двадцять одна гривня. Салака морожена. Не знаю, скільки тут. Це я вам сьогодні розпаковку таку роблю. Кілечка така міленька. Ну, тут трішечки. Два сирочка взяла по вісім п'ятдесят дружба. Майонез двадцять чотири гривні і е, риб, рибку копчену скумбрійку взяла. Оце двісті двадцять одна гривня. Далі взяла отакий кремушек семицветик, я зараз завжди його беру. Знімаю косметику я отаким кремушком. Ой, а що в мене пропало?
Пропала підсвітка, мабуть, світла хватає мені достатньо. Потім отакі ватні диски взяла, сорок чотири гривні. Ага, не, не хоче вона. Та нехай Ваня. сорок чотири гривні отака, по-, згадала я. І взяла порошок Гала, французький аромат, е, автомат. У мене там трохи є, зараз немає коштів, щоб купити велику упаковку. Взяла, поки переб'юсь, там буде видно. Так, і покупка отака у нас ще. Отака жабка, я не знаю, як воно ще.
Задний переключатель.
Задній перемикач на велосипед триста дев'яносто гривень. Бо у Вані поламався велосипед, він ходив у нас пішки гулять і так далі. Так, оце купив. І трусики, да, Вань?
Угу.
Ну, трусики там не дуже дорогі. Ось така у нас сьогодні покупочка. Отак я трошечки скупилась сьогодні. Рибку пожарим, все з картопелькою, сирочки, не знаю, або з чаєм утром щось мені теж схотілося. Кажу, вони нормально. Вона каже, ну, з чесночком, з майонезиком будуть добрі. Ну, не знаю, подивлюсь. Може, і зроблю так, а може і давно не брала, хочеться мені. От, ну, печоночка, м'яско теж, може, з картопелькою разом якось зробимо. Зелений борщ, може, завтра зварю. Може бути, може бути, а може ні. Отак. І ще хочу виправитися. В прошлому відео я неправильно сказала, пораду мені надала не Катя Булат, а Ольга. Ольга, тільки не пам'ятаю я е, зараз хвилинку.
Так, что я трусики ставить?
Оля е, друг, Другнова, якщо правильно я називаю. Я виправляюся, дівчата, бачите? Без бумажки, оказується, зовсім у мене немає пам'яті. Так що, вибачте, але е, Катерині теж привіт. І Олічки. Оля, спасибі вам за підказку. Тільки, бачите, ви сказали, щоб я їх викопала, я їх просто зірвала, ну це неправильно, ну, не знаю, вони прямо у квітках, отак, у квітках прям проростають, це треба заново викопати квіточку ту і заново її посадити. Ну, нехай поки так буде, а потім буде, буде видно. Все, друзі мої. На цьому я завершую своє відео. Дякую вам за увагу, дякую вам, що ви зі мною. Підписуйтесь, дуже вдячна, бачу ваші підписочки, активнічаєте медленно, но уверенно, нехай буде так. Але ж, знаєте що, я вам відкрию трішечки такий маленький секретик. На тисячу підписників у мене є задумка. <laughs> Мене сьогодні осенило, і я її буду задумочку цю впроваджувати.
Е, Це буде свято не тільки для мене, то що ця циферка вже, я бачу, підбирається. Але ж я хочу і для вас це свято зробити, то що ви йшли разом зі мною, ви старалися, теж підтримували мене, хто підписувався, хто відписувався, хто дивиться мене під підписки, нехай дивляться. От, але ж я хочу зробити, може, ну, всім буде сюрпризом, але деяким людям буде найприємніше. Так що підписуйтеся, і на тисячу ми будемо з вами щось робити цікаве. Отак. Все, всім гарного настрою. Хоча він сьогодні не дуже гарний, Умань постраждала вночі. Зараз дуже ці тривоги ночні, вони мене дуже бентежать. І на днях ось літав, тут літав самоліт так громко, так він... Ну, знаєте, та людина, яка просто жила і не знала, не чула цього, не бачила, то їй якось би не так страшно. А та людина, яка трішечки, хоча б трішечки пережила це, їй буде дуже страшно. Мені, допустим, мене починає колотати серце, і я дуже переживаю. В общем, це страшно. Так що я бажаю всім здоров'я, бережіть себе, що все буде добре. Все миру, злагоди. Все, пока-пока.